Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми поговоримо на таку тематику, як зростання та сильний бичий ринок, який в нас може відбуватись цього літа. Тому що літом, як ви знаєте, завжди в нас період корекції, ринок перебуває в падінні, в боковику. Відповідно, всі знають, що літом не відбувається зростання, а в першому кварталі по історії ми знаємо, що завжди відбувається ріст. В цьому першому кварталі 2025 року у нас була корекція. У нас була корекція, у нас було падіння по біткоїну і по криптовалютному ринку. Тому я думаю, що літом, коли всі очікують корекцію, в нас може бути досить сильне зростання, в нас може відбуватися якраз повноцінний бичий ринок. І сьогодні ми це поговоримо. Можливо, саме ось таким методом крупний ігрок хоче нас запутати, для того, щоб всі розраховували на корекцію літом. Тим часом у нас буде відбуватись досить сильне зростання, і коли всі очікували зростання в першому кварталі, у нас була корекція. Сьогодні це все обговоримо, обов'язково дивіться до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Переходимо до аналітики по біткоїну. Давайте розпочнемо з тижневого таймфрейму, подивимося графік, подивимося індекс RSI і відповідно оцінимо ситуацію, що ми тут бачимо. Бачимо, що біткоін у нас зараз перебуває в зростанні, присутні в нас два сигнали на корекцію на тижневому таймфреймі, що є досить сильними сигналами. Також ми бачимо, що біткоін оновив наші минулі ATH по індексу RSI. Індекс RSI знаходиться нижче. Це означає, що у нас тут присутня медвежа дивергенція. І це досить поганий знак для біткоїна, тому що це може нам казати про те, що у нас зовсім скоро може розпочатись корекція. Я думаю, що в принципі дана медвежа дивергенція, вона в нас, звичайно, що відпрацює, але відпрацює в нас вона вже, напевно, скоріш за все, що в кінці літа, а можливо індекс RSI взагалі підніметься вище, і відповідно ця медвежа дивергенція буде зломана. Ну, це таке, не суть. Загалом хочу поділитися будь-якими думками по ринку. Перший квартал. Перший квартал, він, відповідно, у нас розпочався ось тут, коли біткоін знаходився на наших, можна сказати, нових історичних значеннях. Всі очікували продовження зростання і по біткоїну, і по альткоїну. В першому кварталі ви знаєте, що криптовалютний ринок завжди показує досить хороші результати. Перший квартал 2025 року у нас відбулася корекція, падіння, тобто хороших результатів ринок не показав. Також ми знаємо таку ситуацію, що літо – це період корекції, коли біткоін у нас Він є слабким, перебуває в корекції. Ми це можемо бачити у 2024 році, ось цей весь період, коли в нас квітень-травень біткоін пройшов, ну тобто перший квартал був досить такий хороший сильний ріст, і потім, відповідно, все літо ми знаходились та перебували в корекції. Тому, відповідно, так складається вже історично, що літо – це сезон корекції по криптовалютному ринку. Але я думаю, що зараз у 2025 році все це може бути змінено. І якраз перший квартал, коли всі очікували зростання, ми мали досить хорошу та сильну корекцію по біткоїну. І, відповідно, літом, я думаю, що коли всі очікують корекцію, очікують падіння, саме тому біткоін може знаходитись високо, і саме тому, напевно, альткоїни знаходяться низько, але ми ще про це поговоримо пізніше. І, відповідно, я думаю, що всі очікують корекцію на літо, так як це в нас завжди бувало. І тут, відповідно, може відбутись такий самий обман, як в нас та маніпуляція, яка була ось тут. І, відповідно, літом ми можемо бачити все навпаки. Тобто не буде корекції, не буде боковику, а буде доволі сильний та імпульсний ріст. Ось такий сценарій, я думаю, що в нас на ринку може відбутись, і відсоток, що такий сценарій відбудеться, він є доволі високим, тому що, в принципі, всі пазли у нас доволі складаються. Також, щодо хорошого зростання альткоїнів цим літом, є в нас інформація та прогноз якби від аналітиків Bloomberg, що спотові ETF на Solana, на DOT, на Sui, на Avalanche з високим відсотком у нас буде погоджено. Детальний пост про це я опублікував в своєму телеграм-каналі. Ссылки є в описі, переходьте і переглядайте. Тому я думаю, що літом в нас буде відбуватись хороше зростання, тому що буде досить багато позитивних подій. Також біткоін домінація знаходиться досить високо, відповідно, вона буде знижуватись. Біткоін також може перейти до своїх середньострокових цілей. І у нас почне відбуватись сильний прилив ліквідності з біткоїна в альткоїни. На цьому фоні ми будемо бачити досить хороше та сильне зростання альткоїнів також. Зараз давайте перейдемо до біткоін-домінації, переглянемо ситуацію там. Давайте переглянемо біткоін-домінацію на одноденному таймфреймі. Хочу також показати вже досить таку цікаву тенденцію, яка у нас почала відбуватись. Ми бачимо, що відбулася корекція по біткоін-домінації. І зараз у нас на сьогодні біткоін-домінація знову знижується. 63,8% на сьогодні. І альткоїни на цьому фоні у нас трошки почали відновлюватись. Ми бачимо, що досить довгий період, а саме з початку 2025 року, в нас біткоін-домінація зростала. Ми бачимо, індекс RSI по біткоін-домінації на одноденному таймфреймі перебував в верхній зоні RSI каналу і перебував досить високо. У нас відбулася корекція. Індекс біткоін-домінації, індекс RSI у нас обвалився до нашого, можна сказати, низу каналу. Далі в нас відбулося невеличке відновлення. І зараз біткоін-домінація, точніше індекс по біткоін-домінації показує, що RSI знижується і знову заходить вже в ось цей нижній канал. Тому нам це може казати про те, що біткоін-домінація вже готується і готова до свого доволі сильного зниження. І до переходу альткоін сезону, точніше міні-альткоін сезону, і в нас відповідно буде переливати з ліквідності в альткоїни все більше і більше. Тим більше, я думаю, що скоро будуть погоджені спотові ETF. Як я казав, що детальна інформація є в моєму телеграм-каналі, там я опублікував пост з ймовірністю того, які альткоїни і яка ймовірність, тобто скільки відсотків, що дані альткоїни ETF у нас будуть погоджені і запущені вже цього літа. Це є досить сильний сигнал, це є досить сильна така інформаційна, можна сказати, новина, яка буде рухати також альткоїни в сторону зростання, і також все більше і більше ліквідності буде заходити в дані альткоїни. На цьому фоні саме тому вони знаходяться на сьогодні доволі низько, і я думаю, що якраз літом у нас розпочнеться вже доволі сильне зростання і по біткоїну, і по альткоїнам також. Наступний графік – це золото. Чому я думаю та схиляюсь до такого сценарію, що перший квартал у нас, коли всі очікували зростання, була корекція, а літом, коли всі очікують корекцію і падіння, у нас буде ріст. Ми бачимо, що саме зараз золото знаходиться на своїх історичних максимумах. Це в нас тижневий таймфрейм. Присутнє в нас досить багато сигналів на корекцію. Бачимо, що ми знаходимося в боковику довгий період часу. Тут відбувається зона розподілення, тобто фіксують прибуток і даний прибуток будуть переливати в інші активи. Відповідно, відбувається велика фіксація коштів. Всі ті кошти будуть переходити в інші ринки, тому що золото показало досить хороше зростання, відповідно, потрібно зафіксувати профіт, перевести кошти в альткоїни, щоб заробити, наприклад, ще 5-10 іксів. Тому ось така ситуація у нас відбувається, і індекс золота у нас також виступає індикатором. Весь цей період ми бачимо, що золото, індекс RSI золота знаходиться досить високо, також по ціні ми знаходимося досить високо, і відповідно відбувається фіксація. Дані кошти будуть переводитись в криптовалютний ринок, також і в акції, і в інші ринки, але ми розглядаємо якраз саме криптовалютний ринок. Досить велика кількість коштів буде переведена в криптовалютний ринок і вже переводиться. Відповідно, золото прийшло до своїх історичних максимумів, так як воно є самим надійним активом, воно прийшло одним з перших до своїх історичних максимумів. Далі, я думаю, що буде рухатись туди біткоін, після біткоїна буде рухатись туди ефір, після ефіра будуть рухатись всі інші хороші топові альткоїни, на які буде погоджено спотові ETF. І після цих вже фундаментальних альткоїнів буде зростати взагалі все, так як це було завжди в кожному з циклів, тому що на ринок потрібно нові кошти, ті кошти будуть заходити тоді, коли ринок буде знаходитись на своїх історичних максимумах, і відповідно про криптовалютний ринок будуть знати і чути всі, і будуть відповідно заходити і інвестувати також всі, тому що ринок дає десятки іксів, і це дуже легко і просто. Але, відповідно, ви самі розумієте, що купляти вони будуть вже на історичних максимумах, і далі буде очікувати тільки корекція. Також ще от з хороших та позитивних новин по альткоїнам ми бачимо, що ефір в нас вже виходить вище нашої зони спротиву, в якій він торгувався, знаходився. Тут була у нас консолідація, зараз ефір пробивається вище, і відповідно є ймовірність, що ефір тут закріпиться і буде рухатись до наших наступних сильних зон вже таких спротиву підтримки. Це 3200, 3400. Також бачимо індекс RSI на одноденному таймфреймі. У нас знаходився на своїх вершинах. В даному діапазоні відбулася корекція. Зараз індекс RSI у нас відновлюється, але бачимо, що ціна вже знаходиться вище, індекс RSI знаходиться нижче наших минулих вершин. Відповідно, це є також досить хорошим тригером того, що потенціал зростання в ефіра на сьогодні, тобто в локальній перспективі, у нас зберігається до 3200-3400. Це буде нова зона, в якій ефір, скоріш за все, також зупиниться, буде знаходитись в консолідації, після чого у нас продовжиться зростання. Я думаю, що ліквідність буде все більше і більше переливатись в альткоїни, і вони поступово будуть рухатись до своїх також хороших цінових діапазонів, тому що біткоін з 15 тисяч доларів вже пройшов до 110 тисяч доларів, альткоїни знаходились на своєму дні і зараз, відповідно, знаходяться орієнтовно в тих самих цінових діапазонах. Тому потенціал є в них зростання досить сильний, досить великий. І саме тому вони знаходяться так низько, для того, щоб не привертати, як то кажуть, зайвої уваги і по максимуму викинути слабкі руки з даних альткоїнів перед тим, як в нас вже реально розпочнеться хороше та сильне зростання. Тому ось так бачу ситуацію на ринку в нас на сьогодні.
Я думаю, що, в принципі, такий сценарій у нас і буде реалізовуватись, тому що нам потрібно рухатись в сторону зростання. Альткоїни знаходяться досить низько, часу до закінчення циклу стає все менше і менше, і відповідно я думаю, що саме літо і буде ось таким досить хорошим періодом, коли криптовалютний ринок і альткоїни будуть показувати хороший та сильний ріст.